Привіт усім! Ну, давайте ще раз я до вас зайшла. Збирайтеся. Розумію, що свято такі дні, що багато хто пішов прогулятися. Та я сьогодні раніше вийшла в ефір. Але все однак заходьте на стрім. Привіт-привіт. Сьогодні я веду з саду ефір. Як справи? Христос воскрес, воістину воскрес. Як святкуєте? Чи класна така ж погода, як у мене у вас? О, Світланко, привіт. Слава роду, слава предкам, навіки слава. Привіт, привіт. Чи Христос воскрес, правильніше сказати. Так, вас уже більше. Це добре. Що розкажете? Як святкуєте? Якщо не забула, я не забула. Привіт, Кучеряшко, привіт. Так. У Києві там все квітне, напевно. У мене ще сад не розквітнув. Як справи? Дуже і дуже добре. Все класно. Розкажи якусь збочену історію. Навіщо вам? Дуже гарно в Києві, вас чекає лише. Дякую. Значить, має дочекатись. Привіт, красуня, яка ти гарна. Привіт, дякую. Давайте я вам писанки покажу, які я розписувала. Чекайте.
Христос воскрес! Воістину воскрес, Яна, як ти? Так. Ось такі писанки я робила. Це маленькі. Вони ще і підвішуються ось так на гілочки верби. Ось це янголи. І ось така більша. Теж янгол і кущ троянд. Все добре, а ти як? Так, дуже класно, все дуже добре. Вчора гуляла день. Ну, а що ж, свято. Як справи у тебе? Дуже добре. Дякую за подарунок, дякую. Ого, яка яскрава, дякую. До речі, у мене абсолютно не квітне ще нічого в саду. І на подвір'ї також. Жуля, не чіпай! Жуля! Жуля теж вчора за нами день ходила. І в озері вже купалась. Не я, а Жуля. Покажи Жулю. Жуля, Жуля, Жуля! Іди сюди. Така от Жуля. Спина відкрита, сукні ні. У сукні ось відкрито. Ось тут невелике декольте. І з цієї сторони. Така слухняна, ну так, підбігає завжди, якщо звати. Декольте гарне, дякую. Ну що ж, тоді я вас привітала. Ще раз з Великоднем. Тоді bye-bye до післязавтра, да. Ні, у четвер я повернуся.